Доброго дня! Мене звати Подобинська Оксана Віталіївна, я лікар-гінеколог клініки ЮНОНА+, міста Буча. Сьогодні хотіла поговорити з вами про гормональні, про внутрішньоматкові контрацептиви, які вони бувають, для чого вони встановлюються і який механізм дії їх. Внутрішньоматкові контрацептиви, тобі ж спіралі, вони бувають двох видів: вони гормональні та негормональні. Негормональні – це механічна дія, основана на подразненні ендометрія, вони бувають типу Т-образні, кільцеподібні та F-образні. Та гормональна система Мірена. Механічна дія основана на подразненні ендометрію, це звичайна спіраль, на основі, вона виготовляється з пластику і в основі її є напилення срібла. А гормональна, тобі ж система Мірена, вона виділяє кожен місяць в організм жінки гормон левоноргестрел. Механізм дії механічної спіралі звичайний, він оснований на тому, що вона подразнює, коли знаходиться в порожнині матки, подразнює ендометрій. Яйцеклітина не може, оплодотворення происходит, але яйцеклітина не закріплюється в порожнині матки, а виводиться з організму. При встановленні гормональної спіралі Мірени виділяється гормон левоноргестрел і не происходить овуляція, вона замедляється і змінюється структура сперматозоїда. Також спіраль Мірена, за счет того, що вибрас виділяє гормон, вона змінює якість слизу, який виділяється в піхву цервікального каналу. Перед тим, як встановлюють спіраль, бажано пройти наступні методи дослідження. Це У З Д органів малого тазу, для того, щоб знати, що порожнина матки не деформована, то ми можемо встановлювати спіраль. Та здати аналізи. Це цитологічний аналіз та аналіз на флору. Для дослідження, щоб виключити запальні захворювання, бо вони являються протипоказами до встановлення спіралі. А також протипоказаннями до встановлення спіралі являються деформації порожнини матки, це можуть бути міоматозні узли, які деформують порожнину матки. Для системи Мірена протипоказом ще являється підвищена згортаємость крові та якісь злоякісні пухлини, які були в будь-якому органі жінки на протязі тривалого часу. Окремо хотіла б виділити, яку несе лікувальну функцію система Мірена. Вона встановлюється також, якщо у жінки є якісь захворювання ендометрія, це доброякісна гіперплазія ендометрія, поліпи в анамнезі, які вже виділені, та міома матки, яка не розташована в порожнині матки, тобто не деформує порожнину матки. Також система Мірена знижує ризик розвиття рака ендометрія.
Е, Носитися спіралі можуть від трьох до п'яти років. Звичайні це три роки і потрібна зміна спіралі. Для Мірени термін становить п'ять років і потрібно змінити. Місячні, е, також окремо хотіла виділити ще про менструальну функцію. При встановленні звичайної спіралі, яка не несе гормональної активності, місячні ходять у жінки як звичайно, е, звичайним циклом. При встановленні системи Мірена виділення можуть тривати від часу постановки від одного до трьох місяців, можуть тривати мажучі виділення, це є варіантом норми. Е, В дальні, в подальшому місячні можуть або зникати зовсім, або е, по типу менструально-подібної реакції бути в жінки.